Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття. І Україна, бо в нас іншої нема.
Брати і сестри, шановні наші турецькі та інші друзі, які сьогодні зібралися тут для того, щоб привітати нас з нашим святом. У нас сьогодні найбільше державне свято – День Незалежності України. Я пам'ятаю всі, кожен День Незалежності України після відновлення нашої незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І кожного разу ми відзначали його по-різному. Різний був настрій у людей, різні підходи. Але останні вісім років цей день, він, на жаль, захмарюється агресією, ницою агресією проти нашої держави, яку розпочав путінський режим. А цього року це, мабуть, найсумніший день незалежності в історії нашій новітній. Але водночас він є і найбільш щирим. Я відчуваю щирість в кожному і кожній з вас. Я відчуваю щире бажання стояти до кінця, до нашої перемоги. І кожен на своєму місці наближати цю перемогу. Щоб після Дня Незалежності у нас з'явилося ще одне свято – День перемоги. День перемоги свободи. День перемоги вольного народу, незламного народу. Я впевнений, що цей день настане у близькому майбутньому. Але до цього ми маємо докласти всіх зусиль. І тому в цей чудовий день, День нашої незалежності, я закликаю всіх продовжувати, продовжувати робити все для того, щоб наблизити цей день. Для нас наша незалежність, так само як наш прапор, День державного прапора ми з вами відзначали вчора, так само як наш гімн, сьогодні ми співали його, сьогодні, хто не знає, був встановлений світовий рекорд з виконання гімну України.
Шановні, світовий рекорд встановлено. Кількість країн, яка прийняла участь, п'ятдесят п'ять країн. Кількість учасників, які прийняли участь в одночасному виконанні, п'ять тисяч сто тридцять сім людей.
П'ять тисяч сто тридцять сім людей.
Вітаю! З великим задоволенням!
І покаже, що ми браття
Так само наш як герб, наш тризуб, на якому зашифроване слово «воля». Це не просто символи нашої держави. Для нас, для дипломатів, для наших славних воїнів, для всіх українців і українок це наша честь. І всім, хто зазіхає на нашу честь, ми можемо сказати, що ви отримуєте те, на що ви заслуговуєте. В українській землі місця для вас всіх хватить. А всім, хто захищає нашу честь, в першу чергу нашим воїнам, я хочу сказати, нехай Всевишній вас береже. І дай вам Боже, щоб ви змогли перемогти якнайшвидше. А ми допоможемо вам в цьому. Зробимо все для того, щоб вам допомогти і наблизити день нашої перемоги. Хочу нагадати вам слова нашого великого поета, нашого великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Боритеся і поборете. Господь помагає. За вас святий закон і воля святая. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні, в День Незалежності України, ми, українці, вийшли на центральні площі своїх міст і взялися за руки, щоб показати: свобода – наша спільна, найвища цінність, воля – наш спосіб мислення, і кожен із нас – частина великого вільного світу. Тут, зараз і назавжди. Ще раз хочу раз привітати всіх вас з Днем Незалежності України, всім побажати щастя, здоров'я, успіхів і саме головного – перемоги. Слава Україні! Слава нації!
Ми відчули руки загарбника, який хоче позбавити нас незалежності, який хоче лишити нас у колі своїх інтересів і зробити своїм сателітом. Такого не буде ніколи. Загарбник буде переможений. Але ж незалежність – це не є тільки протистояння злочинній Російській Федерації. Незалежність країни – це незалежність від будь-яких зовнішніх чинників, факторів і країн. Ми можемо мати і маємо багато друзів.
Ніхто не може розійтись, тому що мітингу було недостатньо, недостатньо. Все-таки нам дозволили півгодини, ми зробили сорок п'ять хвилин, мені здається, навіть більше. Ні, не більше, сорок п'ять хвилин. Привіт, красуні.
Привіт.
Слава Україні!
Героям слава!
З Днем Незалежності, мої красуні!
З Днем Незалежності, дай Бог, це скоро все закінчиться і більше цього не буде.
Так, так і буде. Ми переможемо.
Крим наш, Крим наш і Кубань теж заберемо.
Звичайно. Так, так. Що ти, ти, ти подивися на неї, вже Кубань пішла, вже.
Кубань, без Кубані ніяк.
Ніяк, да?
Кубань теж була завжди Україною. Так що
Так, у нас багато там українців. Ви звідки?
Я з Києва, я вітаю всіх українців з Днем Незалежності України.
Київ. Дякую.
Бажаю мирного неба.
Ви подивіться, як вона підготувалася. Подивіться, красуня. У мене була теж така ідея. Молодець. Ти на відпочинку чи тут?
Слава Україні!
Героям слава.
Слава!
Ти тут на відпочинку чи живеш?
Е, я живу вже тут, але я обов'язково повернусь в Україну.
Ми, звичайно, звичайно. Ми швидко переможемо.
Так, обов'язково.
Дякую.
Так чого ж ти плачеш, грай, музико, грай, края горя не залє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба на забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба на забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Слава Україні! Героям слава!
Так, дівчатка, давайте, з якого міста?
Суми.
Суми. Київ. Тернопіль, файне місто. Київ. Київ.
Оператор. З війною приїхали, так?
Я тут майже два місяці. Півтора місяці.
шість місяців. Як з війною.
Я зрозуміла, і вже додому. Як тільки перемога, відразу на сумки і додому, так?
Так, <laughs> відразу сумки додому.
А як будете святкувати перемогу?
Ой, ридати будемо, так.
Ой, плакати будемо, плакати.
Ридати будемо дуже довго.
Ридати і обійматися.
І обійматися, це точно.
Обійматися і ридати.
Пампушки, вареники!
Борщ.
Вона калина похилилася, Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хвилюйся, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Ще плаче дівчинонька моя люба ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Перла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й
Ви подивіться, яка марка Анталія! Синьо-жовта! Я взагалі ніколи не бачила таких кольорів на ній. Можливо, я просто не помічала. Але в День Незалежності України вона стала синьо-жовтою. Ой, так приємно, дякую.